Із бюджетних Redmi шість в наявності, ціна тисяча чотириста п'ятдесят гривень, є відбиточок пальця. Ось такий по стану доволі непоганий, є легкі якісь царапки, але не суттєві. Мікророз'ємчик. Повністю робочий телефон, перевірений та протестований, поклеєне захисне скло. Ну, під захисним склом, звичайно, якісь царапки є, при, ну, присутні, але не серйозні. Так, інформація про телефон Redmi шість, дев'ятий Android встановлений, тридцять два гігабайти внутрішньої пам'яті та три гігабайти оперативної пам'яті. Е, так, в комплекті йде зарядний шнур мікро та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Зараз покажу ще вам камеру. Простенька камера, телефон для простеньких самих задач. Е, Є великий вибір по смартфонах, постійно оновлюємо, кожних два-три дні практично оновлення. Дивіться інші мої відео та додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю.